Зацвів перший клематис. Він у мене самий ранній, але маленькі квітки. Вони наче вже середина літа. Вони зазвичай такі маленькі в середині літа. Дрібні такі. Дрібні, я прямо у шоці. Дрібненькі. І я його добре підгодувала. Ось таке. І кущик якийсь несуразний такий. Це з цього боку більше. Ось. І бутонів більше на тій стороні. Ясколка цвіте. Гарненька така квіточка. Цей ще не розпустився. Також один тільки цей бутон. Що це таке? Несприятливі умови були для них. Взагалі вони буяють прямо. Ви розумієте? Прямо буяють. Оце буде. Де він? Ось він. Оце буде дзвоник. З цієї сторони кущ з дзвониками, а з цієї сторони кущ, ну, з такими розпластаними квітами. Ну, наче тут, як ромашка, знаєте. Наче таке. Тільки не ромашка. <laughs> Тільки не ромашка. Так, що в мене ще тут? Ой, мошкари так багато. Прям лізуть і в очі, і в вуха. Усюди лізуть. Тиси мої гарненько наростають. Цей буде вже вище мене зростом. А цей маленький, це кущовий, він високий не буде. Грушка скидає потихеньку ці зав'язі, але ось гляньте, рясненько все одно. Ну, вона ще скине, вона ще ось навіть цвіте. Бачите? Вона ще скине багато. Я тут позбирала на сантолінах. У нас знов камиш палять, бачите, очерет. Не вийшла з зими моя трава. Я не знаю, не пам'ятаю, що це за трава у мене тут. Не пам'ятаю. Вербозілля яке гарне. Воно майже як сніжноягідник. І листячко, і колір такий, ну, трішечки яскравіше, звичайно. Дерен. Сибіріка варієгата. Який в нього темно-червоний стовбур. Бачите? Сподіваюсь, він у мене виживе. Я його посадила у тінь, у тінь. Тут у мене вітекс священний скоро буде.
Треба спробувати насіння оце посіяти. Бо я вже скільки його намагалася відводок зробити, не хоче він приживатися. Тож треба спробувати насінням його посіяти. Ну, треба спробувати. Цей ялівець іще бореться, але, здається, він живенький такий, тільки що він пожовтів чомусь. Він взагалі жовтуватий, але не такий. Ось тут у мене також ясколка. Ясколка розкидана по всьому садочку. Це, ну так би мовити, зв'язує сад в одне ціле. Ось моя армерія. Пахісандра так і не цвіла. Не знаю, що. Щось мені. Я вже, мабуть, буду зав'язувати з новими рослинами. У мене скоро день народження, онуки сказали, і донька вибере собі в інтернет-магазині якісь рослини, і ми оплатимо товар. Ось подивіться, який. Ой, він не такий, він темно-темно-фіолетовий. Гарний. Також щось він не того. Ну, там іще квіточка одна буде. Ось іще бутончик. А ось і бутони, ось є. Але, я ж кажу, ця зима не минула для них марно. Він високий такий у мене, він уже вище мене, мабуть, метр 80. Він взагалі високий. Але тут такий рясний кущ був. А зараз, ну що це таке? Боже, машкара лізе, прямо у рота лізе. Тож мене щось не тягне на ці рослини, щось я хандрила довго. І тепер ніяк ще не можу відійти. Щось мені нічого не хочеться. Ні, залюбки я дивлюся розпаковки, звичайно. Я люблю це діло, тішуся з людьми, радію за них, що вони такі задоволені з цими розпаковками. Ну, я маю на увазі з новими рослинками. Це дуже позитивні відео. Так дивлюся. Іначе було погано, стало трішечки краще. Ось дубравний, шавлія дубравна, бачите, це з поля я принесла. Вона стоїть зараз, а потім вона ляже. І ось з цієї сторони також. Вони ніби перегукуються між собою. Береза карликова, мабуть, їй все. Вона не хоче. Я її вже поливала, відливала. Не хоче вона і все. Ну, що ж зробиш? Ну, не хочеш, то й не хочеш. Прохолодний вітер, не знаю, накривати знову рослини. У мене померзли усі помідори, і ранні, і пізніше я саджала. Сьогодні перець висадила вранці, не знаю, чи знов теж померзне. Ось іще ясколка, бачите? А ось як вона між камінням. Погляньте.
Це взагалі витвір мистецтва. <laughs> Це між камінням. Не треба ж було так затисатися. А це в мене оцей жгучий. Не знаю як, не подивилась. А це також вербозілля. Вербейник монетчатий на російський. Ну, тут він зелененький, а там він жовтенький колір. Ну, це, мабуть, йому щось не вистачає. А взагалі він зелений. Падає оцей. Ой, чорні руки будуть. Туєчка також погано щось відходить. Вона у мене напрочуд гарна була. Не знаю. Це астра вересоподібна. Вона дуже гарно отут буде цвісти, на камінчиках буде лежати. А це моя хаконехлоя. Хаконехлоя велика, вона жовтенька. Буде, не пропала, я так за нею доглядала взимку, бігала, то відкрию, то закрию. Як з гортензіями, як з оцим пієрісом, як зі скімією також бігала туди-сюди, туди-сюди. Так, покажу магнолію. Оце агрус у мене. Бачите? Бачите, скільки агрусу? От він безвідмовний, але погано, що на нього нападає оця борошниста. Мені треба його, о, зламала гілочку. Мені треба його, мабуть, покропити чимось. Азалія моя жива, та, що я відливала. Але одна гілочка так щось і не йде. Але он де зелененьке, бачите, є вже зелененьке. Також танцюю коло неї. Танцюю, витанцьовую. Магнолію оцю хочу показати, що я брала рослини від Василя Івановича. Персик у мене його пішов червонолистий. Ось подивіться, ось ця магнолія. Що тут? Оце було брунячка тут. Вона усе їй кредик. А це мої гортензії. Це я посадила в горщик. Ну, трішечки додала кислого ґрунту, щоб вони, мені так краще буде поливати. Я буду поливати, і вона буде залишатися в горщику. Оце дуболисті гортензії. Бачу, дві наче пішло, одна сидить. Ну, сидить, то й сидить. У мене навіть ромашка цього року померзла. Ой, це будлея. Обрізала вперше, обрізала її під самий під цей. Ось у мене штурпачок залишився. 5 сантиметрів буквально. Не буду більше так обрізати, вона погано виходить. Я минулого року я взагалі її не обрізала, так і залишила. І високу свою фіолетову. Це у мене біленька, вона нижча, метр 20 десь. Каріоптеріс у мене також тут. І це гортензія в мене. А от яка, не пам'ятаю.
Не Голіаф, ні. Ну, нехай буде, я потім згадаю. Так, ну ось і все. Живі мої ці. Ой, як вона називається? Ой, забула. Що ми на обмін брали. Герань, ось. Бачите, різні сорти. Оце такі листочки, оце широченькі листочки. Ось вона. І ось ще одна. Живі кущики. Поливаю так під корінець, тому що, але бачите, мокро. Я вчора поливала, наче дощиком пройшлася. Це я посадила у відро для затінення. Буду ставити кудись, щоб давало мені тінь. Так, ну все. Бузина. Оце такий мій загальний план мого садочку. Ось залізла прямо в вухо. Це так виглядає мій садочок уже вечір. Гарного вечора усім і тихої, спокійної ночі.